Що бідніше живуть люди, то більше охочих заробити на їхній довірі. В епоху фінансової кризи шахраї стають дедалі винахідливішими і виманюють у людей гроші. Різновид шахрайств найпоширеніший, а самих зловмисників знайти нелегко, адже свої шахрайські операції вони можуть здійснювати з будь-якої точки України, а то й з-за кордону. Моя співрозмовниця каже, що неодноразово чула і знала про те, що в Лубнах телефонних шахраїв розвелося чимало, однак і сама потрапила прямо в обійми злодіїв.
Ну, подзвонили і сказали, що внук знаходиться в міліції. О, давайте 4 тисячі. А він якраз на канікулах був, він учиться в університеті. Я ж зразу думаю, це ж виженуть із університету. Ну і злякалася ж вже. Думаю, ну зараз бігтиму до сусідів, і дали ж і трубку йому. І він, ну, точно його голос, балакає ж, каже, я в міліції. А подзвонили на телефон не мій, а чоловіка. А я ж, ну, а мама каже, чого, ну, не, ну, тоді, знаєте, розтірялася ж страшне. Думаю, зараз піду до сусідів, позичу, гроші буду нести. Тоді думаю, ні, таке подзвоню до них додому, до дочки. Дзвоню, вона каже, та дома, бо зять взяв трубку, каже, дома Артем спить. Ну, спить, то й спить, я все одно не вірю. А тоді вже ж він каже, ну я зараз збужу, хай він же ж, щоб він вже сказав. То подзвонили, та знала ж і все. Вони: не ложіть трубку, цю не ложіть трубку. І без кінця ж, тільки я положила, вони включаються. Даже був номер телефона.
Але це не один прикрий випадок, який стався з нашою співрозмовницею. Кинути на гроші жінку хотіли і аферисти, які полюбляють перевтілюватися у представників банків. Зателефонувавши, попросили назвати номер банківської картки, який нібито потрібен для здійснення певної операції.
А то це знову дзвонили із, що, з банка якийсь чи менеджер, чи що. Ідіть бистро, якщо у вас получаєте пенсію, так знімайте, то, ну, скажіть бистро код і все, що там карточки, бо ми цей Донецьк відключаємо, так буде заблоковано, ви не получите пенсію. Ну, і я ж от беру ж карточку, хоча чула це все, беру карточку і диктую. Продиктувала, от я пенсію получаю в Ощадбанку, продиктувала. А тоді кажу, так а хто ви? А неизвестен номер. А він же ж опять же ж Андрій і називається ж работником банка із Києва.
У місцевій поліції розповідають, що різні види шахрайств – один з найпоширеніших злочинів на Лубенщині. Не дивлячись на значну профілактичну роботу, численні роз'яснення правоохоронців, лубенці все частіше дають себе ошукати.
Шахрайство в мережі інтернет, телефонні дзвінки псевдополіцейських, дзвінки з банків та інше.
З метою уберегти громадян від шахрайств наприкінці минулого року лубенські правоохоронці виготовили попереджувальні листівки, на яких схематично зображені найпоширеніші види шахрайських дій серед лубенців та інформація, яку повинні запам'ятати усі ми, аби не стати жертвами злочинних діянь.
Якщо у вас на вулиці просять телефон з метою здійснити якийсь екстрений визов, не давайте людям цей телефон, а самі здійсніть дзвінок у лікарню чи до поліції. Обов'язково перевіряйте документ, які представляються вам працівниками соціальних служб, які прийшли до вас надати якусь послугу, перевірте у них документи. Ні в якому разі не довіряйте смс-повідомленням про виграш цінного подарунку. Купуючи товари через інтернет-магазин, надавайте перевагу перевіреним інтернет-магазинам та здійснюйте тільки оплату по отриманню товару. Ні в якому разі, ні по телефону, ні яким іншим чином не повідомляйте працівникам банку номер банківської карти, пін-код карти, дівоче прізвище матері та інші дані, які можуть вас ідентифікувати.
Здавалося б, такі зрозумілі для всіх нас речі, але в критичних ситуаціях люди губляться і допускають завжди одні й ті ж помилки. Керівник місцевої поліції каже, що справа шахраїв процвітає, але спільними зусиллями можна, якщо не побороти повністю, то максимально знизити рівень злочинності, хоча б дотримуючись елементарних порад, які дають поліцейські Лубенщини.